Друзі, бажаю міцного! Сьогодні вирішив вам записати декілька коротеньких відео з життя з апаратом Єлізарова та доглядом за ним. Гігієна, уход та чистка. Значить, якщо у вас вдома ванна і ви хочете приймати ванну, ось я це роблю в такий спосіб. Кладу палку під ногу, все, я собі тут лежу в ванні. Не потрібно боятися. Можна ногу там занурити у воду, витягнути з води. Все, це нормально, нічого не буде, вода там нікуди не забіжить. Не знаю, на який час там її можна занурювати. Я надовго її, отак як праву ногу, не можу занурювати, тримати в ванні. Тому можна її змочити, потім за допомогою душу просто її поливати. Далі милом обробляємо, намилюємо її милом, все. В такий спосіб, не спіша, тут кожну шпицю, все між кожним кільцем промилюємо, протираємо. Кільця теж можемо милом почистити. Після чого можна, як зануривши її, сполоснути. І в випадку, якщо в ванну не набирати води, то просто ми її змиваємо, нога лежить в ванні, ми її просто змиваємо, обливаємо. Ось. Ось так, все змили, нога у нас чиста. Після чого беремо в дружини, в мами, в сестри, в сусідки, на крайній случай купуємо собі таку чудо-річ, як фен для сушіння волосся. Моїй дружині він має такий вигляд, але то не важливо, головне, щоб він робив свою роботу.